Власне, після втрати Роботиного фактично лінія оборони окупантів зараз е, біля Новопрокопівки, Вербового і в Копанях. Подальше просування на цьому напрямку може бути швидшим, наприклад, від Роботиного в напрямку Новопрокопівки, аніж з Оріхового до Роботиного.
Звісно, що набагато швидше. Данило тільки що сказав, і перед цим я казав, і ще раз повторюю, що найскладніше було подолати саме ось оцей рубіж з напрямку Малої Токмачки. Десятки тисяч противотанкових мін. Просто неймовірна кількість. Оце було най, найважче, оця от лінія була найважча для наших хлопців в зв'язку з подоланням. Тут було всього-навсього декілька стежок, які були не заміновані. А що робить ворог зараз? Він всі ймовірні наші напрямки руху проводить дистанційне мінування, але воно не таке масове, яке було тут. Відповідно, якщо оцей напрямок ми проходили там місяць-півтора, то е, я думаю, вже наступного тижня ми будемо говорити про звільнення Новопрокопівки. Найскладніше потім попереду буде це за вісім кілометрів до Токмака, це так звана лінія Суровікіна. Це буде найскладніше для цього подолання. І вже якщо нам і її вдасться подолати, то е, там вже ніяких ліній загородження до самого Азовського моря від слова взагалі немає.